Вітаю вас на каналі Репетитор з математики. Ми сьогодні з вами продовжуємо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника «Математика» автора Істер для 10 класу. І сьогоднішнє відео присвячене розгляду завдань з другого розділу «Тригонометричні функції» з 12 параграфу «Періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій». І подивимось ми з вами такі приклади 12.13, 12.15 і 12.16. Ось такі три приклади на нас чекають. І так, вперед. Приклад 12.13. Побудуйте графік функції y дорівнює котангенс x плюс π на 4. Вкажіть нулі функції, проміжки, на яких функція набуває додатніх значень, проміжки, на яких набуває від'ємних. І третє – проміжки зростання і проміжки спадання функції. Щоб побудувати графік функції котангенс, то треба виходити з функції просто котангенс х, а потім уже дивитися, що в функції, заданій в заданому рівнянні, ще до х, саме до х, зверніть увагу, додається якесь число ось таке π на 4. Якщо до х саме додається, а не до всього y, то беруть графік функції просто котангенс х і зміщують його. Якщо тут плюс, то в від'ємну сторону. Але якщо ми додаємо π на 4, то ми йдемо в сторону зменшення і ось це число π на 4 від усіх точок віднімаємо. Тобто нам треба взяти графік котангенс х і всі точки перенести вліво на мінус π на 4 одиниці. Тобто, якщо була точка ось тут π на 2, то вона перетвориться, ви собі рахуєте, π на 2 мінус π на 4. Це буде до спільного знаменника 4, тут буде додатковий множник 2, 2π мінус π, π на 4. Отже, ось ця точка π на 2 вже стане новою точкою π на 4. І так всі основні точки давайте перенесемо. Далі, ось ця 0, лінія, при якій х дорівнює 0, вона перейде в точку мінус π на 4, бо 0 мінус π на 4 буде вже мінус π на 4. Тобто оця точка – це мінус π на 4. Далі наступна у нас мінус π на 2, де лінія перетинає вісь іксів, мінус π на 2. І ми ще повинні відняти π на 4, бо ми здвигаємось на цю величину, то це буде, приводимо до спільного знаменника, тут буде додатковий множник 2, мінус 2 і мінус 1, мінус 3 π четвертих. Отже, ось ця точка вже мінус 3 π четвертих. І останню візьмемо мінус π, ось ця лінія пунктирна, вона перетвориться в мінус π мінус π на 4, то це буде Мінус 5 π на 4. Ось ця точечка – це мінус 5 π на 4. Ну і так само в додатню сторону. Ось ця точка π, ось ця вертикальна лінія перетвориться ось в цю точку. Давайте визначимо її значення. Це π мінус π на 4. Це буде 4, сюди додатковий множник 4, 4 мінус 1, 3 π четвертих. 3 π четвертих. Далі ось ця точка, там, де лінія перетинала, це було 3 других π. 3 других π мінус π на 4, це буде 5 π четвертих, 7 π четвертих. От ми знайшли всі основні точки. Це важливо зробити, щоб потім правильно записати властивості функції. А далі у вас ось ці лінії котангенса, вони проходять так само, єдине, що вже між новими пунктирними лініями. Тобто ось ці пунктирні лінії, ось одна змістилася ось в цю, ось ця, яка була в нулі, змістилася ось в цю, оця, яка була в пі, стала 3 пі четвертих ось в цю, і оця пунктирна в цю. Тобто ми змістили всі основні лінії, між якими у нас проходить котангенс, і отримали новий графік цієї функції. Давайте я підпишу його, це вісь y, це вісь іксів, і це новий графік y дорівнює котангенс х плюс π на 4, уже можна характеризувати. Почнемо з першої характеристики – нулі функції. Нулі функції – це там, де графік перетинає вісь іксів. І це ті точки, які ми бачимо, що з деякою періодичністю повторюються. Нагадаю вам, що період у котангенса періодом є t дорівнює π. Тому весь час будемо додавати π помножене на k, де k цілі числа, то таким чином ми будемо додавати період. Отже, перше – це нуль функції. Це треба знайти такий х, при якому y дорівнює нулю. І цей х ми бачимо там, де лінії перетинають вісь іксів. І я бачу ось першу додатню точку, це π на 4. Отже, нулями функції буде π на 4, і не забуваємо додати період. А період – це плюс π помножене на k, де k цілі числа. Далі, друге. Проміжки, на яких функція набуває додатніх значень. Тобто це ті відрізочки, які вище осі іксів. І у нас ось такі є проміжки, дивіться, від мінус π на 4 до ось цієї точки π на 4, то у нас вся крива знаходиться вгорі. Тоді я записую, що y більше нуля для даної функції при х, які належать ось цей відрізок. Ми повинні вказати ось цей відрізок. Це від мінус π на 4 до π на 4, і потім вказати, що ці відрізки з періодичністю повторюються. Отже, від мінус π на 4 плюс період π на k до точки, ось вона, π на 4 плюс π на k.
І так у нас всі ці відрізочки таким чином записані. Далі, проміжки, де функція набуває від'ємних значень. Y менше нуля при, давайте глянемо, при яких іксах. Ось ми вже потрапили в точку π на 4, тут у нас саме в х дорівнює π на 4 у нас 0 функції, а далі дивіться, що відбувається з графіком. Він стає нижче нуля, тобто отут лінія була більше нуля, y більше нуля, то ось тут стає вже y менше нуля, а це від оцієї точки π на 4 до 3π на 4, до ось цієї лінії. Тобто ми записуємо при іксах, які належать проміжку від π на 4 плюс період, і до точки, ось вона, 3π четвертих, 3π четвертих плюс період. І третє завдання. Нам треба подивитись проміжки зростання і спадання функції. Що відбувається з функцією? Зі збільшенням іксів, дивіться, кожне наступне значення y менше, менше, менше. Потім знову воно десь високе, з кожним наступним значенням ікса все менше, менше, менше. І знову менше, менше, менше. Тобто функція ніде не зростає, вона спадає, тобто функція спадає. А на яких проміжках вона спадає? Давайте дивитись. При х належить. Давайте візьмемо один проміжок, ось цей середній. Тобто, дивіться, від цієї лінії ми бачимо, що функція спадає, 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 і до цієї лінії. Тобто між оцими двома лініями треба записати, що функція спадає і плюс період. Давайте запишемо, це від мінус π на 4 і до 3π на 4. 3π на 4. І додаємо період плюс π на k, і маємо такий проміжок плюс π на k. І потім знову повторюється через період π, знову ось цей проміжок показує, що функція спадає. Потім знову буде проміжок, де функція спадає. Ось таким чином ми розв'язали це завдання. Перейдемо до наступних двох завдань. Завдання 15 і 16 мають умову: не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Ну, що значить не виконуючи побудови? Да, добре, якщо ви зможете зразу в зошиті на чистовику записати нулі функції, косинус і тангенс. Ну, чудово, якщо ви пам'ятаєте на пам'ять ці нулі функції. Ну, я, наприклад, на пам'ять не запам'ятовую, але я в голові все одно пам'ятаю графік функції, тому що графік функції дозволяє потім зрозуміти, де ж ці нулі функції. Тому або ви відкриваєте табличку значень тригонометричної функції, я зараз вам її не відкривала, або на чернетці собі малюєте графік функції. От в першому завданні треба сказати, для яких х косинус 4х дорівнює 0. Тобто косинус 4х повинно дорівнювати 0. Тобто функція повинна дорівнювати 0, при яких треба знайти х. Тобто y при цьому 0, а чому ж дорівнює х? Тоді беруть весь х, весь аргумент виписують, Він може бути різний, той, що стоїть під тригонометричною функцією, і вказують, а в яких же точках ми попадаємо в 0. Тобто, де графік функції косинус перетинає вісь іксів. А це, подивіться, сама перша точка – це π на 2. Отже, π на 2, і потім знову з періодичністю π ми попадаємо знову в точку 0, через π знову в точку 0, а щоб і мінус π так само, і тут π у нас, і тут π. Щоб записати цю періодичність, записують, що це плюс π помножити на k, де k – це множина цілих чисел, і від'ємні, і додатні, і 0. Тепер уже треба виразити х, тобто, маючи вже ось таке рівняння, треба поділити і ліву, і праву частину на 4, щоб звільнитись від четвірки. То це буде х дорівнює. Тут ми ділимо на 4, це вже буде π поділити на 8, бо і на 2, і на 4 це на 8, і плюс πk поділити на 4, де k належить множині цілих чисел. Ось це вже буде розв'язок даного завдання. Так само дивіться друге завдання. Тангенс якоїсь функції. Ось тут може стояти будь-який аргумент. І ми повинні записати, що цей тангенс дорівнює нулю. От що значить знайти нулі функції. Коли функція, тобто весь ось цей f від x, дорівнює нулю, то ми переписуємо, що це 1 третя х мінус π на 6 дорівнює нулю. І якщо сказано не виконуючи побудови, можна підглянути в таблички тригонометричних значень, де тангенс дорівнює нулю. При якому значенні аргумента, ось цього всього аргумента, тангенс дорівнює нулю. А це 0, подивіться, ось 0 і плюс період, і плюс період, і так далі. Тобто 0 – це те значення, при якому тангенс дорівнює нулю. Отже, ми виписуємо вже аргумент, весь аргумент, який би там не стояв під тригонометричною функцією, 1 третя х мінус π на 6, і кажемо, що це можливо при значенні 0 плюс і період. Якщо ми цей період додаємо декілька разів, то це π помножити на k. Можна цей 0 не писати. Я вам цей 0 написала, щоб ви зрозуміли, звідки береться π на k, що одне значення – це 0, а потім додаємо період. Тепер розв'язуємо це рівняння відносно х. Спочатку залишимо х зліва, все перенесемо вправо, тоді це буде мінус π на 6 стане π на 6 плюс π на k. А тепер, щоб звільнитись від цієї трійочки, треба помножити на 3 зліва і справа. Тоді тут х залишиться, а трійочка скоротиться. А тут, якщо ми множимо на 3, то буде вже 3 шостих або 1 друга, тобто π других на 2, плюс і на трійочку тут також домножаємо 3πk де k належить множині цілих чисел. Отак розв'язують такі приклади. І залишився приклад 12.16, та сама умова, не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Я собі на чорновичку зразу малюю вигляд функції синус. Її дуже легко запам'ятати, бо вона проходить через 0 і потім уже змінюється. Тоді, дивіться, знайти нулі функції, це значить вказати, де функція дорівнює нулю, тобто де f від x дорівнює нулю. Вся функція. Тоді ми виписуємо всю функцію, це синус 1 друга х мінус π на 6 дорівнює 0. А тоді згадуємо, при яких значеннях аргумента, тобто х, це можливо. А це можливо, коли х дорівнює 0 і плюс потім період π, і знову період π, і так далі. І ці точечки повторюються, подивіться, знову 0, знову 0. А отже, ми виписуємо, оскільки нам заданий синус з якимось аргументом, оце для нас якийсь аргумент, то ми весь аргумент виписуємо. Ми не можемо сказати в даній функції, що тут х дорівнює 0. Ні. Оскільки синус такого саме аргументу дорівнює 0, то весь оцей аргумент ми виписуємо 1 друга х мінус π на 6 і кажемо, що це можливо, коли весь оцей аргумент дорівнює 0 плюс період. А це значить 0 плюс період π на k. Далі вже ми працюємо з цим рівнянням і виражаємо х. Спочатку залишаємо все, що з х зліва, переносимо все, що не з х вправо. Це буде π на 6 плюс π на k. А тепер домножаємо на 2 зліва і справа, то вже буде х дорівнює. При домноженні на 2 буде 2 шостих або 1 третя, тобто буде π на 3, плюс 2 помножити на π на k. Я просто домножила всі елементи рівняння на 2. От і все х ми виразили, не забуваємо вказати, що k належить множині цілих чисел. І друге завдання тут, це було перше. І друге – це котангенс 2х. Котангенс 2х треба прирівняти нулю, щоб знайти нулі функції. Но ви згадуєте вигляд графіка котангенс. Він проходить не через 0, а через π на 2. Ось та точка, той нуль функції, при якому ми бачимо, що оці лінії перетинають вісь іксів. Ну і плюс період, отут π, знову плюс період, знову повторюється те, що ми маємо точку 0 функції. Тоді виписують весь аргумент функції, не просто х, бо це для просто котангенс х ми маємо графік. Для отакої функції ми виписуємо весь аргумент і вказуємо, що котангенс х дорівнює 0 при аргументі π на 2 плюс період, плюс π на k. А тепер розв'язуємо це рівняння. Щоб виділити х, треба розділити всі члени рівняння на 2, і ми отримаємо х дорівнює π на 2 і ще на 2, то це буде π на 4, і плюс πk ділимо також на 2, і вказуємо, що k – це множина цілих чисел.
От таким чином можна розв'язати ці приклади. От такі на сьогодні розбори. Якщо вам було корисним це відео, то поставте лайк, поділіться з друзями. Якщо ще не підписані, підпишіться на канал. Я буду рада новим своїм підписникам, шанувальникам, критикам, які будуть дивитись, писати коментарі, задавати питання. Я рада оберненому зв'язку і чекаю вас на своїх наступних уроках.